Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті двадцять дев'ять. На рисунку сто сімдесят три. А Б дорівнює Б С. Давайте знайдемо ці відрізки. А Б дорівнює Б С. Далі. Д С дорівнює Д Е. Також знайшли. Нам треба довести, що кут А дорівнює куту Е. Подивились на ці кути і починаємо писати дано. Пишу. Що нам дано? Нам дано, що А Б дорівнює Б С, що Д С дорівнює Д Е. Далі треба підкреслити олівцем, написати доведіть, що кут А дорівнює куту Е, і починаємо доведення. Перша дія, з чого я хочу почати. Нам треба звернути увагу на трикутник, який утворився, на трикутник С Д Е. За умовою Д Е дорівнює Д С. А який це тип трикутника? Рівнобедрений, тому що бічні сторони трикутника рівні. Отже, я пишу, розглянемо трикутник С Д Е, так як Д С дорівнює Д Е, тоді за властивістю рівнобедреного трикутника кут Д С Е дорівнює куту Д Е С, як кути при основі С Е трикутника С Д Е. Нам треба позначити ці кути на рисунку. Далі. Друга дія. Давайте поглянемо на кути А С Б та кут Д С Е. Я записала, що ці кути рівні. А чому вони рівні? Давайте подумаємо. Кут А С Б і кут Д С Е. Які це кути? Подивіться, у нас прямі А Е і Б Д перетинаються. І які вони кути утворюють? Звісно, це вертикальні кути. Отже, кут А С Б дорівнює куту Д С Е. Далі третя дія. Розглянемо трикутник А Б С. Він також рівнобедрений?
За умовою, так? Тому що А Б дорівнює Б С. Подивіться на рисунок. Трикутник А Б С рівнобедрений. Бічні сторони А Б і Б С. Просто він на рисунку перевернутий, але він також рівнобедрений. І я записала, що трикутник А Б С рівнобедрений, тому що А Б дорівнює Б С за умовою. І ми знаємо властивості рівнобедреного трикутника. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Давайте це запишемо. За властивістю рівнобедреного трикутника кут С А Б дорівнює куту А С Б. Це кути при основі А С рівнобедреного трикутника А Б С. І четверта, остання дія. Пишу уважно. Отже, так як кути, спочатку треба назвати вертикальні кути. Кут А С Б дорівнює куту Д С Е. Я вам зараз покажу їх на рисунку. Бачите? Ось вони. Це вертикальні кути. Ще що ми знаємо? Що кут, уважно, Д Е С дорівнює куту Д С Е. Це кути при основі трикутника С Д Е. Пам'ятаєте? Це кути при основі. Ми сказали, що вони рівні за властивістю рівнобедреного трикутника. І ще кут С А Б дорівнює куту А С Б. Також це кути при основі рівнобедреного трикутника А Б С. Подивіться уважно. Так як ці три пари кутів рівні, тоді можна стверджувати, що кут, уважно, С А Б дорівнює куту Д Е С. А в дужках я напишу, що це ті наші кути, які треба було довести рівність. Це кут А дорівнює куту Е. Все. Твердження доведено.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!